У ніч на вівторок у Чечні місцеві жителі повідомили про потужну пожежу в будівлі ФСБ в Ачхой-Мартані, яка спалахнула після атаки безпілотників. Російські пабліки пишуть про влучання дронів, хоча офіційних коментарів від влади поки немає. Міністерство оборони заявило лише про збиття чотирьох БПЛА над регіоном, а справжність фото і відео з місця події залишається непідтвердженою. У сусідніх областях ніч також видалася напруженою. Ударні дрони уразили нафтобазу «Орелнефтопродукт» у місті Лівни Орловської області, спричинивши значну пожежу, а місцева влада повідомила, що постраждалих немає та триває ліквідація наслідків, яку активно фіксували очевидці. На тлі цих подій з'явилися тривожні повідомлення з акваторії Чорного моря. Турецьке управління морських справ поінформувало, що російський танкер «Мідвольга-2» заявив про атаку за 80 миль від турецького узбережжя. Судно, яке прямувало з Росії до Грузії, нібито з вантажем соняшникової олії, повідомило про інцидент, але допомоги не запросило та продовжило курс до порту Синоп. Платформа Marine Traffic класифікує «Мідвольга-2» як нафтовий танкер під прапором РФ, а його траєкторія викликає запитання, оскільки значно відхиляється від логічного маршруту між Росією та Грузією, що може свідчити про рейс із окупованого Криму. Це вже не перший подібний випадок. Кількома днями раніше біля турецьких берегів після зовнішнього впливу загорілися два підсанкційні російські судна, що низка українських медіа пов'язує зі спецопераціями українських служб. Паралельно на Донеччині тривають активні бої. У Покровську російські загарбники знову спробували встановити свій прапор, намагаючись створити пропагандистську картинку нібито контролю над містом. Скориставшись густим туманом, вони здійснили спробу прориву та швидкого фотофіксу, після чого поспіхом відійшли, залишивши українським підрозділам можливість проводити зачистку. Командування «Схід» наголошує, що такі спроби супротивника завершуються для нього суттєвими втратами, а попри складні погодні умови, українські сили не припиняють розвідку та вогневе ураження груп ворога. У Мирнограді українські захисники продовжують утримувати оборонні лінії та нищити противника на підступах до міста, організовуючи додаткові логістичні шляхи для стабільного забезпечення підрозділів. Лише за минулу добу на Покровському напрямку було зупинено 72 штурмові дії росіян, знешкоджено 104 окупанти, з них 81 безповоротно, знищено 11 безпілотників і 4 одиниці автомобільної техніки, пошкоджено ще 3 машини та одну артилерійську систему, а загалом у зоні відповідальності «Схід» противник зазнав найбільших втрат за добу – 445 осіб.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.